У День Конституції України в муніципалітеті вперше вручили медалі за оборону Чернігова. Це спеціальна відзнака громади для військових та цивільних, які зробили свій внесок в оборону міста в лютому-березні 2022-го. Ось чернігівець Даніель отримує свою медаль як знак вдячності від містян за те, що не пропустили росіян і втримали український прапор над Черніговом.
Це перша моя нагорода, тому що навіть з 15 по 16 я проходив службу, з 16 по 18 теж. Був на обороні України, знаходився в Донецьких областях, але нагорода це моя перша, тому що, ну, я йшов не за нагороди або за кошти, я йшов просто для того, що треба захищати. Коли почалась повномасштабна війна, я дуже сильно просився до військкомату, щоб мене взяли 24-го. Але не було місць, тому що в мене така посада, що в танкістів не брали швидко. І 25-го мені позвонили з самого-самого ранку, сказали прибути, у вас є місце в 12 батальйоні на посаді командира танку.
Медаль за оборону Чернігова для нашого героя означає багато, каже він.
Це моє місто, і я дуже радий, що моє місто зараз вільне, і воно може жити спокійно і розвиватися, відбудовуватися, тому що йому зараз нічого не загрожує.
28 червня медаль за оборону Чернігова отримали 34 військовослужбовці, 14 з них отримали поранення, обороняючи наше місто. Після деблокади міська рада вирішила таким чином віддячити всім, хто так вірно обороняв наше рідне місто або ж долучився до забезпечення його стійкості, будучи цивільними.
Цим рішенням і цією медаллю хотіли від імені громади показати неймовірну вдячність і шану, повагу до кожного із вас, до ваших родин. І я думаю, що ця медаль, вона з одного боку досить скромна, а з іншого дуже важлива, тому що і нам, як містянам, і вам, і вашим родинам, близьким, буде нагадувати про той неймовірний подвиг і про ці там 40 днів, коли Чернігів був там, ми пам'ятаємо, що було тут рік тому, і в якому стані ми були, і як складно тоді було всім. Але ми вистояли, і це як нагадування за неймовірну стійкість нашого міста займе гідне місце і в історії Чернігова, і в ваших, я не знаю, там, сімейних архівах нагород, і гідне місце для вас в ваших серцях, що найголовніше.
Під час заходу вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за те, щоб Чернігів залишився українським містом, і подякували, зокрема, присутнім в залі оборонцям. Нагадаємо, вже прийняте рішення про вручення медалі за оборону Чернігова першим 100 людям. Це переважно військовослужбовці, загиблі й поранені під час оборони нашого міста. Спеціальна комісія опрацьовує подання, вже є понад 4 тисячі заяв. Вручення цієї медалі вдячності від громади продовжать і надалі.